Вітаю вас, мої любі! Давайте глянемо, від чого вам слід позбутися в цьому місяці, що буде виходити з вашого життя, а що натомість прийде до вас. Так, дивимось. Дивіться, тут у вас може вирішитися питання щодо реалізації своїх цілей. Тут може прийти до вас чоловік з почуттями, може запропонувати якусь фінансову підтримку, можете якомога більше входити в навчання, в новий такий шлях відкриття себе, можете зустріти свого наставника, будете постійно фокусуватися на собі, йти до своїх цілей і якомога більше отримувати натомість уваги від різних чоловіків. Тут ви будете якби зачіпляти їх погляд до себе, і за рахунок того, що ви постійно розвиваєтесь, вам будуть даватися різні можливості для того, щоб ви прийшли до своїх цілей. Добре, а від чого позбуваємось тоді? Так, дівчата, позбуваємося від нав'язливих думок, від своїх таких негативних, деструктивних програм, які можуть бути пов'язані з чоловіком, з яким у вас були такі стосунки. Вони можуть бути абсолютно різного формату, але зараз ваше з ним спілкування, воно стоїть на паузі. Він пішов реалізовувати свій потенціал, свої фінансові усі мрії, і ви поки що не бачу, щоб спілкувалися. Але дивіться, як ви себе наче самі в якихось моментах зв'язали і не даєте можливості проявлятися в певній мірі. Тобто ви якби на деякі моменти навіть не можете подивитися більш тверезо. Ви дієте з посилу оцих своїх почуттів, думок не дуже гарних. І як тільки ви собі відкриєте очі, ви подивитеся, що бляха, треба переглянути усе. Це може стосуватися і навіть відносин з цим чоловіком. Тобто ви можете якби собі, знаєте, намальовувати певні картини, да, за рахунок того, що він дуже успішний, він такий цілеспрямований, може бути або старше вас, мати татухи, може бути такий темненький, загорілий, ну, тобто людина, яка привертає до себе увагу. Його шлях до того, чого він хотів, не був легким і усіяним ромашками. Ні, він постійно так от продумуючи свої всі кроки, йшов до того, чого він хотів. Тобто це людина, яка дуже круто аналізує, синтезує інформацію. І тут вам слід подивитися, а чи не обманула сама я себе щодо цієї людини, і, можливо, просто мені потрібно ще винести деякі уроки з цього всього. Так, добре, давайте ще глянемо. Ну тут вас, звісно, з цією людиною я бачу, що є перспектива на те, щоб отримати те, чого ви хочете, отримати, да, такі круті відносини, коли вони і дружні, і партнерські, і коханці, і от це все в одному є, але Для того, щоб до цього дійти, вам потрібно ще дуже багато пропрацювати себе. Наразі у вас якби розчарування щодо цього всього. І ви можете навіть не бачити того, що, а може просто ще не час, може просто ще я не прийшла, і ще я якби не готова до цього чоловіка, він не готовий до мене. Да? Можливо, ну, якби нам потрібно ще фокусуватися на собі. Тобто тут вам порада в тому, щоб ви наразі багато чого вивчали. Проходьте різні курси, марафони, вебінари, не маєте грошей на платні, багато дуже різних безкоштовних, але обов'язково, коли ви проходите безкоштовні такі штуки, віддайте щось взамін. Тобто ви там пішли, побачили, що бабуля якась сидить, наприклад, біля там АТБ, да, дали їй грошей, побачили, ну, якусь допомогу, щоб був все одно якийсь енергообмін. Або там закинули 5, 7, 10, 15 гривень на благодійність. Тобто краще з вас візьмуть там грошами в певній мірі. І тут вам слід все ж таки, знаєте, якби піти в глибину себе, в глибину того, що я хочу. Дуже багато у вас зараз може бути такої саморефлексії, але вона повинна бути не така, як самобічування, коли ви не знаєте, куди вам взагалі подітися від того потоку думок. Якщо ви не справляєтеся самі, попросіть свою подругу, або попросіть там наставника, або зверніться до психолога, щоб вам просто задали правильні питання, на які ви будете шукати відповідь. І це нормально, якщо ви звернетесь, і якщо ви запитаєтесь, в цьому нічого такого нема. І навіть якщо ви думаєте, що ви там зі своїми проблемами, це взагалі не проблеми, ну, то так для інших людей. Для вас це наразі от вам потрібна ця підтримка, тож ви можете її попросити. Або ви навпаки самі будете бачити, які знаки, ви будете передивлятися, ага, отут я побачила відповідь, там в Тіктоці чи в Ютубі відео якесь потрапилось на очі, чи там щось подруга якусь статтю вам прислала. Тут у вас ще може відкриватися дуже багато різних таємниць, і тут ви можете отримати або пораду, або вам якби як відкриє очі жінка земної стихії, це Козорог, Діва, Тілець, або ви самі, оця жінка, да, і ви будете якби дивитися, що відкривається наразі на вашому шляху. Так, ну і давайте подивимося для вас пораду на цей весь період. Дивіться, порада для вас одразу в тому, щоб ви рухались вперед, щоб ви балансували максимально свої енергії, викидайте все старе, очищайте свій простір, взагалі себе всю, якомога більше медитуйте, відкривайте своє серце, працюйте з чакровою системою, не входіть в ілюзії. І якщо ви робите вибір, то робіть його серцем, не мозком. Послухайте, чого хочу я. В мене ось останні розклади всі мають оцей посил. Я не знаю, кому то треба почути, але от воно так є. І приймайте підтримку, яка буде вас надихати. Це може бути і дружня підтримка, і чоловіча, і партнерська, можуть і там шанувальники ваші бути. Не відмовляйтесь від цього. Підтримка у вас є. У вас є людина, яка вас завжди послухає, навіть якщо ви 10 тисяч разів будете казати одне й те саме. Тож, давайте так, мотивуємось, рухаємося вперед, нічого не боїмося і відпускаємо усе лишнє, що нам наразі не потрібно. Якщо ви хочете особистий розклад, пишіть, будь ласка, по номеру телефону в шапці профілю, а тут залишайте свої коментарі, буду вам дуже вдячна.